Мережевики задовбали. <laughs> А ріелтори і страховики хороші. Хто заробляє гроші в мережевому маркетингу?
Щоб не чули себе гаманцем.
Це не
Ви не гаманець, ви мої рідні люди.
Говорять часто, що мережевий бізнес – це є піраміда. Чому такий на нього навішали ярлик?
Людям деколи простіше навішати ярлик, ніж взяти, сісти і тому розібратися.
Тобто це, виходить, це реальність чи міф за фінансову піраміду?
Є фінансові піраміди, це коли нема продукту, нема ліцензії і воно не йде на оподаткування в кінці року. Якщо мережева компанія, яка на ринку, є багато дуже мережевих компаній, які на ринку навіть в Америці більше 100 років, тобто є компанія, яка оподатковується, яка є ліцензія, яка є продукт, то, звичайно, чому не спробувати, чому не знати, як вона працює.
Тобто це настільки легальний бізнес, що ми платимо з нього податок.
Так, від відповідного заробітку ми платимо з нього податок. І, звичайно, що ми також і списуємо ті витрати, які пов'язані з бізнесом.
Тоді чому це так тригерить? Чому тільки кажеш мережевий бізнес і зразу тригер в людей?
Тому що люди хочуть повішати ярличок, не розібравшись, і сказати, а там в якомусь там фінансовій піраміді, на тому кінець. Хоча коли запитуєш, а що таке фінансова піраміда? Такий ступор. Я не знаю, що це. <laughs> Ну, бо реально, просто фінансова піраміда.
Просто фінансова піраміда.
А що це таке? Ну, тобто, не знаю.
Окей. Тоді виходить, що це реальний бізнес чи більше про мислення людей?
Це і про мислення людей, щоб почати цей бізнес, я би так почала. Тобто зрозуміти, як працює, який є компенсаційний план, що я можу з цього заробляти, що я маю для цього зробити. Тобто вивчити продукт і, звичайно, що можна дуже гарно на цьому заробляти. Тим більше маркетингом ми займаємося кожен день постійно. Постійно щось реалізуємо.
Існує такий міф, що люди, які є на верхушці в мережевому маркетингу, заробляють більше, чим люди, які тільки доєдналися або взагалі є по рангу нижче. От у тебе питання, хто заробляє гроші в мережевому маркетингу?
<laughs> Це класика. Дуже часто такий є міф, що заробляють тільки ті, хто там давніше в компанії і так далі. Ні, людина може бути і давніше в компанії, може взагалі нічого не заробляти. Людина може, яка тільки прийшла, може отак всіх всіх обскакати і почати класно заробляти. Тобто це є реально, реально міф.
Реально міф. Тоді чому більшість людей заробляють в мережевому копійки? От просто.
Тому що не вартує тільки бути в компанії, треба почати щось і робити. Тобто, перше, вивчити компенсаційний план, вивчити, що цей бізнес пропонує, що ти можеш запропонувати. Має засвітитися очі за цю компанію, повірити в себе, повірити в продукт, повірити в компанію і приділяти хоча б одну годину в день на цей бізнес.
Чи достатньо буде однієї, всі говорять, якщо ти починаєш, достатньо 1-2 годин в день. Чи це реально 1-2 години в день в мережевому маркетингу?
Так, це реально. Одна година в день реально, можна розділити собі на протязі дня, тобто десь ти з кимось зустрівся, десь ти з кимось поговорив, десь ти комусь там написав, наприклад. І все, і це вже працює.
Чесно, є такий вислів, що мережевики задовбали. Чому в їхню сторону стільки хейту порівняно з ріелторами і страховиками?
Страхові агенти і ріелтори також можуть бути частиною мережевої компанії, але дуже часто агент мережевої компанії йде перший і пропонує свій продукт перший. Він може його неправильно пропонувати, от і в цьому вся проблема, тобто починає спамити.
Тоді виходить, що це не проблема в індустрії, а більше в методі підходу до клієнта?
Так, тому що коли агент мережевої компанії ходи, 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 не пояснює чому, купи, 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 не розказує про продукт, то звичайно, що так. Та людина, яка веде соціальні мережі, наприклад, TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, і показує продукцію, показує, як компанія працює, то звичайно, що до неї можна просто людина нам написати, я там, розкажи мені більше, бо там, наприклад, мене це зацікавило.
Я теж хочу.
Так, а якщо, наприклад, хтось заходить на друзів друзів, починає все спамити, писати одне повідомлення, ходи, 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 купи, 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 воно не спрацює, це спам.
Тоді виходить, тому мережевики задовбали.
<laughs> Так, і це клеймо повішено абсолютно на всіх агентів мережевої компанії.
Це просто. Я трошки пошуршала на просторах інтернету і знайшла таку статистику, що 90% людей в мережевому бізнесі не заробляють. Тобто бізнес, виходить, не працює.
90% часто не включаються в роботу, тобто тільки прийти і чекати, що з неба впаде, воно так не буде.
Ну, але статистика роботи компаній показує, що бізнес не працює.
Ну, наприклад, візьмемо, в тебе є абонент в спортзал?
Та є.
Скільки ти цього разу місяць була?
<laughs> Один раз.
Кубики пресу появилися?
<laughs> Один суцільний. <laughs> На жаль.
От так само і тут працює. Мати тільки абонемент і не ходити – не буде результату. Мати абонемент, піти один раз або два рази в місяць – не буде результату. Мати абонемент в місяць, ходити 3-4 рази – буде результат.
Будуть кубики.
<laughs> Будуть кубики.
Тобто, виходить, все залежить від наших дій.
Так, це залежить від того, як ми включаємося в роботу. В будь-яку.
Один з найбільших страхів людей, які пробують себе в мережевому бізнесі, що вони можуть втратити друзів, коло своїх друзів, коли будуть пропонувати свій продукт їм.
Багато новачків, які тільки приходять в мережевий маркетинг, стають агентами мережевого маркетингу, вони роблять такий підхід атаки. Тобто, купи-купи, у мене акція, ходи до мене в компанію, тобто і людина відчуває себе не другом, а гаманцем.
А тоді як цього уникнути?
Своїм прикладом показувати. От з друзями, з близькими, тільки своїм прикладом, щоб вони бачили ваш ріст, щоб вони бачили, ви їм розказуєте в загальності про продукт, наприклад, то мені сподобалося, то мені сподобалося. І своїм прикладом, своїм ростом. Тільки так. Тому що до друзів і до близьких треба делікатніше підходити. <laughs> Щоб не чули себе гаманцем.
Так, <laughs> це не
Ви не гаманець, ви мої рідні люди.
Я просто хочу з вами поділитися так, як я вмію.
Так,
Так, як я вмію, а не так, як пише книжка і тому подібне.
так, так.
Тема фінансів завжди актуальна. От скільки можна заробити в мережевому маркетингу? От давай почнемо з суми 200 і 500 доларів. Чи це реально?
І те, і інше. Можна заробляти значно більше. В мережевих маркетингах немає ліміту заробітку.
Добре, а чи можемо зробити 10 тисяч доларів?
Можемо і більше. Але не сидіти, наприклад, на гуртку в дитини, листати стрічку Тіктоку, мене не чіпати. Я десь там не буду говорити, там я не буду розказувати, бо мені встидно розказати. З тим я цього тижня я не знайомлюся, тобто ні, це не спрацює.
А як тоді воно буде <laughs> працювати, якщо ми вже говоримо про 10 тисяч доларів в місяць або більше?
Або більше. Так, тоді в кожному місці бачити можливість. Тобто я на гуртку в дитини, ага, я там з тим позаговорила, з тим заговорила, я свій бізнес просунула, просунула, просунула. Звичайно, що це не має бути як спам, тобто купи, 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 ходи, ходи, ходи. Ні, абсолютно. Тобто розширювати своє коло спілкування. Не сидіти в такому самому коконі, ні, розширювати коло спілкування.
Це, виходить, вже рівень топ-лідерів.
Це не тільки топ-лідерів. Людина, яка тільки прийшла в компанію, вона також може мати там спілкування різне, ні, і теж може просувати цей бізнес.
Реально заробити, просто треба включитися, включити себе, включити мислення.
Мислення. Включитися мислення, так. І коли людина заробляє там вже більше 10 тисяч доларів в місяць, то, звичайно, що це вже йде лідерство. Ти вже стаєш коучем для команди, в тебе вже свій графік, ну, тобто це вже трошки інше мислення навіть.
Інший level можна.
Інший level. Так, ти вже перейшов на інший level.
Так. <laughs> Так. Тому і маєш 10 тисяч.
Так.
Ми сьогодні з тобою як руйнівники міфів якісь. Ще один міф про мережевий. Це правда, що в мережевому маркетингу неможливо продати без впарювання? От ти не продаш, поки не впариш.
Цей міф 20-літньої давності, це коли ходили з сумками косметики попід двері, дзвонили з брошурками, як свідки Єгови, купи, купи, купи. Тепер ні, тепер працюють соціальні мережі, які є, і вони дуже гарно працюють.
Тобто, виходить, можна продати без прямого продажу.
Так, абсолютно. Ти створюєш цінність продукту, ти його показуєш, і клієнт сам до тебе приходить. Це не про впарювання, це про приваблення, про закоханість в продукт.
Ми штучно не то, що штучно, ми створюємо lifestyle і про нього розповідаємо, ділимося своїм досвідом.
Так, ми ділимося своїм досвідом.
І тоді це працює.
І тоді це працює на всі 100.
Дякую тобі, Олеся, за сьогодні чудове інтерв'ю, яке ти нам розкрила очі на мережевий маркетинг, зруйнувала майже всі, всі міфи, які тільки можливі. Надіюся, ми з тобою ще одне прикольне зазнімемо.
Так, дякую за це інтерв'ю. Будемо розвіювати всі міфи, які тільки є. Можливо, хтось має якісь питання, пишіть в коментарях, і ми знімемо відео і гарно, гарно все розвіємо.
Так що, якщо щось, пишіть внизу.